Далі у програмі: в Союзі нерушимих мафія проводить досліди над тобою і твоїми друзями. Час помститися.
Помста – страва, яку краще подавати із холодною зброєю, кулаками та стволами.
Ексклюзивне інтерв'ю з французькими творцями радянського бойовика Mother Russia Bleeds. Вони вбивають краще за усіх босів, яких ти бачив. Рейтинг найбільш спустошливих епідемій у іграх у трійці ігронавта. Ну а просто зараз ти дізнаєшся, як стати розробником ігор. Це рубрика «У фокусі». Величезні зарплати, подорожі першим класом, міжнародні виставки та конференції – це життя сучасного розробника ігор. І ти, звичайно, думаєш, як же далеко від мене ця мрія. Та з приводу цієї відстані ти помиляєшся. Стати ігротворцем у провідній студії легше, аніж тобі здається. І сьогодні у фокусі ми розкажемо тобі, із чого варто починати. Far Cry, Assassin's Creed, шутери Тома Кленсі, Watch Dogs. Ці легендарні ігри знає кожен ігронавт планети. А ось те, що у їх створенні беруть участь українці, знають не всі. З дві тисячі восьмого року у столиці України працює підрозділ компанії Ubisoft. Ubisoft Київ. І тут працюють такі ж ігронавти, як і ти. Знайомся, це Роман, головний програміст.
Работаю с две тысячи восьмого года. Работал я над Ghost Recon Future Soldier и работал над Assassin's Creed Black Flag и Assassin's Creed Unity.
Завдяки роботі в Ubisoft Роман почав багато подорожувати. Він відвідав найкрутіші ігрові виставки на кшталт джі ді сі і попрацював у різних куточках світу.
Побывал в нескольких странах Европы, побывал в Канаде, в Соединенных Штатах. Я понимаю, что буду продолжать и дальше ездить по миру по работе.
Ну чим не робота мрії? Подорожуєш планетою, робиш ігри та ще й отримуєш за це гроші. Здавалося б, потрапити до гейм-індустрії просто нереально. Та насправді стати розробником світових шедеврів можна взагалі без досвіду розробки. І це на власному прикладі доводить ось цей чувак. Знайомся, Михайло, junior game developer у Ubisoft Київ. І за сумісництвом студент.
Я учусь в Киевском политехническом институте на прикладного математика.
У Ubisoft Михайло займається програмуванням, тобто прописує код. Іншими словами, робить так, щоб гра працювала тіп-топ. У цьому йому допомагає математика і кава.
Прихожу на работу, завариваю кофе, проверяю почту. После этого сажусь программировать, решаем задачи, связанные с вводом, с управлением, с интерфейсами, чтобы опыт игрока был более плавный, более реалистичный.
Тож, може, ти і не любиш математику, але знати її зобов'язаний. Бо якщо будеш її добре вчити, тебе заберуть до розробницької студії прямо з занять.
Попал я сюда через программу интернатуры, подал заявление на стажировку, прошел несколько интервью, несколько технических, нетехнических, прошел стажировку, и вот я здесь.
Коли Михайла прийняли на роботу до Ubisoft, він почав працювати над симулятором екстремального спорту Steep. Вихід цієї гри став для нього одним із найяскравіших моментів у житті.
Я смотрел за теми и три, я показывал: о, ребят, я это делаю, это моя игра. Потом ты заходишь в Твиттер, смотришь по хэштегу название игры и видишь, что там люди действительно ждут. Это потрясающее чувство, что то, что ты делаешь, этого ждут и ждут по всему миру в разных странах.
Звісно, аби працювати над створенням таких ігор, як Steep, замало самої математики. Треба ще й шарити у алгоритмах та C плюс плюс, мові програмування. На твоє щастя, в нашій країні є заклади, де і цьому навчать.
На одном из факультетов ка пэ и начали читать геймдев, разработку. Вход свободный. Преподаватель спокойно говорит, кто хочет, может приходить, пройти курс просто для себя.
Отже, якщо ти мрієш працювати розробником, тобі знадобиться знання математики, алгоритмів та мови програмування. Опанувати все це тобі допоможуть у вищому навчальному закладі. А якщо ці знання в тебе вже є, можеш спробувати потрапити на стажування до Ubisoft. Для цього можна приєднатися до тієї ж програми інтернатури, що й Михайло. Головне – вірити у себе.
Делай игры, которые тебе нравятся, делай много игр, ошибайся, исправляй свои ошибки, понимай, что плохо, что хорошо, анализируй и просто делай игры.
Далі у програмі. Вони вбивають краще за усіх босів, яких ти бачив. Рейтинг найбільш спустошливих епідемій у іграх у трійці ігронавта. Ну а зараз рубрика «Мать зовет» ексклюзив на Q T V.